Такс, дивіться. Я сам, чесно кажучи, багато разів це робив і кожен раз забував. Не те, щоб забував, а буває, хватаєш і тягнеш його. Тягнеш, зриваєш ці гаєчки, контргаєчки. І я для себе визначив, <laughs> як з'ясувати, в яку сторону їх крутити, тягнути. Дивіться, значить, ліва сторона крутиться. Зараз візьму ключ і покажу. Ліва сторона у нас крутиться до себе. Ключ тягнеться до себе, обидві. Тобто ось, оп, ключ до себе. Відкручувати, від себе закручувати. Ця точно так же. До себе. До себе. От так зрозуміліше. До себе. Ну, якби, ні, давайте так. Проти ходу авто відкручується, якщо ключ тягнути. За ходом авто закручується. Ця так само. Проти ходу авто відкручується, за ходом закручується. Тут навпаки. Тут навпаки. Проти ходу вона відкручується, точніше, за ходом відкручується, проти ходу закручується. Проти ходу закручується. І це точно також. Так само. Проти ходу закручується, за ходом відкручується. Як це можна дуже просто з'ясувати? Дивіться, ми маємо тут різьбу. Ми маємо тут різьбу. І дивіться, якщо отак ось подивитися, чим би так показати? Якщо от провести от відносно цієї площини гайки, витки різьби, вони йдуть не паралельно, а під кутом, під отаким. От дивіться. От видно, да? От витки не паралельно, а під отаким кутом. Так от, щоб відкрутити, ну тут, якби пояснити словами важко, ну тут логіка. В голові змоделюйте принцип. І все зрозуміло, що ось отак ось гайка буде повзти вправо у нас. Отак от закручується. Як би так сформулювати це правило? А якщо сформулювати таким чином, там, де якби там, де виток ближче до площини гайки, от ми. Ні. <laughs> Я не можу сформулювати це правило. Ну, в общем, якби от наочно я показав, який принцип. А взагалі просто запам'ятати, що ліва сторона ключ Від себе відкручуємо. Точніше, до себе <laughs> проти ходу відкручуємо, за ходом закручуємо. Обидві вони однаково. З цієї сторони навпаки. Проти ходу, от, проти ходу відкручуємо. Я заплутався. За ходом відкручуємо, проти ходу закручуємо. Це вже точно. За ходом відкручуємо, проти ходу закручуємо. Все. Я більше не можу. До побачення.